Ну що, друзі, привіт! Давненько я вже не знімав свої відео. Мене не було в ефірі десять місяців. Останнє своє відео я так і не закінчив. Точніше, хоч я відзняв, воно присвячувалось порівнянню, ну, в межах там місяця ефективності м- китайської бездрітної антени і антени від фірми торгової марки Горвін. От. Робочі матеріали є, але я так і не наважився їх, не, вірніше, не спромігся їх обробити і запустити, зробити відео. От. десять місяців практично посидів в бункері. Ну, так як і всі, умовно, в умовному бункері. Але я вважаю, що епоха зневіри і розчарування хеліумом і всім іншими цими процесами закінчилась. Треба братися до роботи. По-перше, прийшла весна. По-друге, пожвавився ринок криптовалют. Наші, наші улюблені токени і монетики скочать, підскочили вгору. Вон Solana взагалі не по-дєтськи пре нагору. Треба витягати із шафів свої е, значить, незапущені хотспоти, не під'єднані вчасно до мережі, або ті, хто, значить, збирав назад, їх знімав, кидав в шафу. Значить, треба висувати, витягати і запускати. От. Моє відео сьогодні буде таким більше ем, анонсаційним. Анонсаційним. Я не, сьогодні не буду нічого показувати, а просто, е, так би мовити, прихильникам і зацікавленим людям, значить, розкажу наступне, що у мене готуються проекти. Я витягнув свій бобкет з шафи, я витягнув свою пантеру, витягнув свій Linxdot, от, замовив гермобокси, тому у нас будуть в найближчий час огляди гермобоксів різних, компоновки в них хотспотів різних, значить, е- систем вентиляції примусової. Чому так? Тому що гермобокси можуть просто грітися там на горі. От. Тому керування вентиляцією і як, як я влаштовую вентиляцію, це я буду показувати. А також буду показувати, покажу, як організовується живлення по пої через інтернет-кабель. Кабель, ну, локальний кабель мереж, це мережевий кабель. От. Е, значить, так що, хто зацікавлений, будь ласочка, ставте собі дзвіночок нагадування і слідкуйте за новими відео. Проект уже, якби ми, ми почав розроблятися, тому от ось скоро-скоро вийде, ну, незабаром, незабаром вийде відео нове. Бажаю всім успіху в заробітках. Вважаю, що нас чекає попереду таких буремних півтора-два роки, і ми зможемо нормально підняти монету.
До знову до нового, <laughs> значить, занепаду криптовалютного ринку. Тому, значить, не гальмуємо, а рухаємося вперед. Все, дякую. Да, значить, додам від себе ще, що я там про дзвіночок сказав, значить, я не займаюся монетизацією. YouTube мене не годує, мене годують зовсім інші речі. Ну, наприклад, є вовка ноги, там, як когось там голова і так далі. Тому це я просто ділюсь інформацією технічною. Якщо цікавитеся, будь ласка, ставте дзвіночок і стежте за оголошенням. Все, всім па-па, хлопчикам і дівчаткам, які майнять Helium або хочуть його майнити.